Цього стріму. Тож зараз швиденько це все завершу. Поза ефіром, звісно, треба розв'язати всі вузлики, які є у виробі. Розв'язати і крайчики сховати проміж в'язанням, за петлями посховати всі розв'язані вузлики, щоб жодного вузлика не залишилося, бо кожен вузлик – це майбутня мозоль, водянка. Тож жодного вузлику не має бути. Але це така <laughs> нудна і повільна робота, що я зазвичай забираю це поза ефір. Ось так швидесенько, гарнесенько. Да, сьогодні і справді більше роботи встигла зробити за менший час. Я задоволена сьогоднішнім ефіром. Ще б краще було, якби більше спілкування було, друзі. Бо ви так мовчечки сидите, сидите. Я вдячна і за таку підтримку. Проте дуже люблю спілкуватися. Знов коротка нитка. Це сьогоднішнє прям стражданнячка з цією короткою ниткою. Рухаємося далі.
Так, і виводимо на верхню частину. Ось нижня частина шкарпетки, верхня частина. На верхній частині зсередини кріпимо за 5 рядів. 2, 3, 4 і 5. 5 рядів. Ось цю ниточку сховати, ось ці ниточки всі сховати, ось ці обрізати. Ми сьогодні з вами молодці, зробили багато роботи, багато добрих справ. Посилання на Олександра Терена я залишу в описі. Зайдіть обов'язково, подивіться його відео, це важливо. Це дуже важливо і для нас з вами, не тільки для нього. Всім дякую за увагу, друзі. Хто дивиться, хто пізніше подивиться. Всім мирного неба та